Вітаю всіх на каналі. Дивіться, така цікава інформація для автовласників, ну і не тільки для автовласників, для всіх. Свіжа-свіжа майже інформація. Плюс сорок три комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху з'являться на дорогах України з двадцять шостого серпня. Тобто інформація від двадцять шостого серпня, вона, але вона актуальна, буде актуальна, самі розумієте. І вона така дуже цінна, ця інформація, ви будете знати, де камери і що відбувається. Давайте розглянемо цю нов-, цю новину. Ну, до, до речі, відразу, від завтра, це від двадцять сьомого серпня, е, загальна кількість камер по Україні буде становити триста вісім камер. Тобто комплекси, скажімо, ну не камери, а саме комплекси. Тобто комплекс може мати кілька камер в собі. Тому дивіться, сорок три комплекси з'являються додатково. Буде загально триста вісім. Дивіться, є адреси повністю, повні, це на сайті Міністерства внутрішніх справ. Ви також можете ці адреси знайти. Ну і зараз ми ці всі адреси, цю інформацію розглянемо. Так, дивіться, давайте швидко пройдемось. Додали комплекси місто Львів, Львівська область, дивіться, скільки комплексів. Миколаїв лише один комплекс, Рівне три комплекси, Черкаси три комплекси, Біла Церква, там плюс Білогородка, Бучанський район. Так, Вінницька область один комплекс, місто Вінниця, славне місто, дивіться, три комплекси, Волинська область, Івано-Франківська, тобто під щільний моніторинг потрапила і Франківщина, <laughs> Рівненська область, Тернопільська, Хмельницька область, один всього Старокостянтинів, Одеська, Житомирська, Миколаївська і так далі. Ну і нагадую нам міністерство, що відповідальність за статтею сто двадцять два перевищення встановлених обмежень швидкості Адмінкодексу України. За перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину триста сорок гривень, більш ніж на п'ятдесят тисяча сімсот гривень. Це штрафи такі адміністративні. Давайте розглянемо <clears throat> так більш детальніше всі ці комплекси, всі ці адреси. Загальну інформацію я вам дав, вона так, я думаю, цінна для вас буде, тому будьте обережні, обережні, їздіть, їздіть дуже обережно також. Так, ну і ще хотів вам нагадати, до речі, така, ну, не, не, не тільки нагадати, а, скажімо, повідомити таку цікаву інформацію. Це вже я знімаю відео дев'ятого вересня, і от сьогодні з'явилася така інформація про новий законопроект, який наразі готується і скоро вже буде у стінах Верховної Ради розглядатися.
Це ви дуже будете, скажімо так, ну, адреси ми зараз розглянемо, але давайте така, ну, ну, мега інформація додатково до наших оцих комплексів моніторингу автомобілів. Дивіться, в Україні введуть систему відеонагляду за громадянами і звірки їх даних для ідентифікації, у тому числі про місце проживання. Тобто це відео у нас зараз не про цю новину, яку я тільки що озвучив. Ми зараз розглянемо адреси розташування камер автофіксації порушень правил дорожнього руху. А ця інформація, дивіться, у нас громадян через систему відеонагляду, це проект закону зараз таки розглядається, будуть ідентифікувати на підставі набору біометричних даних та такої інформації про особу, як ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання чи перебування, відцифрований образ обличчя, номер картки платника податків. Ну, тобто, дивіться, нагадаємо, у лютому, журналісти нагадують, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року проект зареєстрували, проект закону одинадцять нуль тридцять один зареєстрували нардепи від фракції «Слуга народу» В'ячеслав Медяник, Максим Павлюк, Сергій Кузьміних, Олександр Бакумов та інші. Він має назву «Про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки». Це ми окремо відео знімемо, це така зараз буде дуже потужна інформація і новина. Так, давайте розглянемо зараз все ж таки, повернімось до комплексів автофіксації. І так, загальну інформацію я вам вже дав. Тепер давайте для тих, хто, скажімо, залишився ще і переглядає це відео, давайте ми розглянемо всі ці адреси більш детальніше. Так, і давайте, дивіться, сорок два комплекси у нас е, встановлені, будуть фіксувати перевищення встановлених обмежень швидкості. А один – це Біла Церква, перевищення встановлених обмежень швидкості руху та порушення правил руху і зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів. Тобто, хто їздить там на маршрутках на Білу Церкву, не тільки їздить, а це більше стосується водіїв, там, маршруток і автовласників, легкових автомобілів. Будьте обережні, от саме Біла Церква, дивіться. Тобто <laughs> ексклюзив для Білої Церкви, таке ексклюзивне місто, мабуть. У них буде стояти комплекс і фіксувати не лише перевищення, а й ще порушення правил руху і зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів. І так, дивіться, розташування камер комплексів. Місто Львів, це вулиця Любінська, вісімдесят дев'ять. Напрямок камери спрямування приладу на вулицю Бабія. Вулиця Богданівська, сорок чотири. Напрямок спрямування приладу вулиця Пластова.
Вулиця Кульпарківська, дев'яносто три, напрямок спрямування приладу, вулиця Городоцька. Вулиця Кульпарківська, шістдесят чотири А, напрямок спрямування приладу, вулиця Садова. Тобто, ну, Садова, цікаво, не на Садового мера Львова спрямована буде комплекс. Мабуть, Садовий також буде під моніторингом. Шутка. Львівська область. На шістдесят другому кілометрі плюс сто сімдесят сім автодороги М одинадцять, напрямок спрямування приладу міста Мостиська. На шістсот сорок восьмому кілометрі плюс двісті сорок два автодороги М нуль шість, напрямок спрямування приладу село Дубина. На п'ятдесят восьмому кілометрі плюс вісімсот сімдесят шість автодороги М одинадцять, напрямок спрямування приладу місто Львів. На шістсот сімнадцятому кілометрі плюс двадцять чотири автодороги М нуль шість, напрямок спрямування приладу село Дуліби. Львівська область, до речі, такий щільний моніторинг, щоб ніхто не тікав, мабуть. На шістнадцятому кілометрі плюс двісті вісімдесят один автодороги М десять, напрямок спрямування приладу село Страдч. На тринадцятому кілометрі плюс триста сімнадцять автодороги М одинадцять, напрямок спрямування приладу місто Львів. На сімдесят першому кілометрі плюс шістсот тридцять автодороги М одинадцять, напрямок спрямування приладу місто Львів. На чотириста тридцять третьому кілометрі плюс п'ятсот тридцять сім автодороги Н нуль дев'ять, напрямок спрямування приладу місто Львів. До речі, я тут трошки не знаю, як правильно це читати, тому, тому така ситуація. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв, проспект Центральний, дев'яносто три, напрямок спрямування приладу, вулиця Мала Морська. Місто Рівне. Так, тут три комплекси. Вулиця Київська, дев'яносто два, напрямок спрямування приладу, вулиця Федорова. Вулиця Київська, дев'яносто два, напрямок спрямування приладу, вулиця Захисників Маріуполя. Вулиця Соборна, чотириста шістнадцять, напрямок спрямування приладу, вулиця Є. Плужника. Євгена, мабуть, Плужника. Місто Черкаси, вулиця В'ячеслава Чорновола, сто дев'ятнадцять, напрямок спрямування приладу, вулиця Гетьмана Сагайдачного. Вулиця Сумгаїтська, двадцять один, напрямок спрямування приладу, вулиця В. Вергая. Вулиця Сумгаїтська, двадцять один, напрямок спрямування приладу, вулиця Академіка Корольова.
Місто Біла Церква, бульвар Олександрійський, п'ятдесят чотири, напрямок спрямування приладу вулиця Фастівська. Зокрема, порушення правил руху, зупинки на смузі маршрутних Т З транспортних засобів. Ми це розглядали вище. Перегляньте. Так, село Білогородка, Бучанський район. Вулиця Володимирська, біля вулиці Завальна, два, напрямок спрямування приладу вулиця Київська. Так, Вінницька область. Додали один комплекс, це на чотириста сімнадцятому кілометрі, плюс п'ятсот чотирнадцять автодороги М тридцять, напрямок спрямування приладу не зазначено. Місто Вінниця на триста шістдесят восьмому кілометрі плюс п'ятсот вісімдесят автодороги М тридцять, напрямок спрямування приладу місто Вінниця. На триста шістдесят восьмому кілометрі плюс чотириста вісімдесят вісім автодороги М тридцять, напрямок спрямування приладу селище Літин. На триста сьомому кілометрі плюс нуль вісімдесят чотири автодороги М двадцять один, напрямок спрямування приладу не зазначено. Волинська область. На п'ятдесят четвертому кілометрі нуль п'ятнадцять автодороги Н двадцять два, напрямок спрямування приладу село Маньків. Маньків, Маньків, не знаю. Так, на сто сорок другому кілометрі плюс триста двадцять чотири автодороги М дев'ятнадцять, напрямок спрямування приладу село Княгининок. Княгининок. Івано-Франківська область, те, що я казав, так потужно під моніторингом, до речі, разом зі Львівською областю. Так, на двісті двадцять четвертому кілометрі плюс шістсот вісімдесят сім автодороги Н нуль дев'ять, напрямок спрямування приладу селище Ворохта. Ну, Ворохта це всі знають, там відпочивали. Так, на двісті десять, на двісті шістдесятому кілометрі плюс сто тридцять п'ять автодороги Н нуль дев'ять, напрямок спрямування приладу селище Делятин. На двісті сімдесят першому кілометрі плюс двісті двадцять вісім автодороги Н нуль дев'ять, напрямок спрямування приладу місто Івано-Франківськ. На сто вісімдесят першому кілометрі плюс двісті п'ятнадцять автодороги Н десять, напрямок спрямування приладу селище Заболотів. На вісімдесят третьому кілометрі плюс триста дев'ять автодороги Н десять, напрямок спрямування приладу місто Калуш. На двісті тридцять третьому кілометрі плюс шістсот дев'ятнадцять автодороги Н нуль дев'ять, напрямок спрямування приладу місто Яремче. Яремче. Так, Рівненська область, лише два комплекси. Це триста двадцять п'ятий кілометр, ну і триста тридцять дев'ятий автодороги М нуль шість. Напрямок спрямування село Кругле і місто Здолбунів. Здолбунів.
Тернопільська область, давайте трошки буду пришвидшуватись. сорок восьмий кілометр Ен вісімнадцять, це на напрямок спрямування комплексу Івано-Франківськ, на Івано-Франківськ. На дванадцятому кілометрі М нуль дев'ять напрямок спрямування приладу місто Тернопіль. триста шістнадцятий кілометр М дев'ятнадцять напрямок спрямування приладу місто Тернопіль. сто п'ятдесят четвертий кілометр М тридцять напрямок спрямування також місто Тернопіль. Так, Хмельницька область. На двісті п'ятдесятому кілометрі плюс чотириста чотири автодороги Н двадцять п'ять напрямок спрямування приладу місто Старокостянтинів. Одеська область. Додали один комплекс. На двадцятому кілометрі М двадцять вісім напрямок спрямування приладу місто Южне. Житомирська область. На двісті сорок сьомому кілометрі автодороги М нуль шість напрямок спрямування приладу місто Рівне. Миколаївська область. сто дев'яносто перший кілометр автодороги Н двадцять чотири напрямок спрямування приладу не зазначено. Так, така от, дивіться, інформація. Прошу взяти її до уваги. Вона вам допоможе уникнути як мінімум цих штрафів і так далі. Так, більш детальніше, хто забув, може так оновити свої, скажімо, свою цю інформацію на сайті М В С Міністерства внутрішніх справ of Ukraine. Всім пока.